Пошкоджений внаслідок російської атаки художній музей Одеси відновив свою роботу. Наразі відвідувачам доступні три проєкти – «Квіти за відвалами», «Радість» та «Сонце заходу». У керівництві музею кажуть, відкрити усі зали поки не готові.
На жаль, адміністративну будівлю ми використовувати поки не можемо, але робота протягом місяця дала нам зрозуміти, що є певна частина музею, який на сьогоднішній день ми можемо використовувати як експозиційну площу.
Сьогодні до музею прийшли десятки одеситів, серед них Наталія із донькою. Каже, вирішили підтримати заклад та на власні очі переконатися, що усі експонати цілі.
Приятно пройтись по залам музея, которые мы еще с детства посещали и в школе, и потом самостоятельно, и детей сюда водили, и внуков уже лично я приводила. Будем надеяться, что все вернется на места свои.
Після ракетного обстрілу 5 листопада, коли була пошкоджена будівля музею, тут посилили заходи безпеки, каже директорка. Зокрема, замість вікон встановили ось такі панелі, які мають берегти експонати від уламків скла. Також у будівлі є сховище.
В нас були і до цього впроваджені заходи безпеки, вони так само залишаються. І поки що закритий другий поверх, адже його пошкоджено так само, і ми не можемо його наразі відкрити для відвідувачів. Але найближчим часом ми також відкриємо ще одну частину музею, де будуть представлені нові виставкові проєкти.
Ксенія Кулашкіна, Павло Шаповалов, Перший міський.